Доброго дня, мої ластівочки, соколики. Мабуть, ви дуже скучали за мною. Я за вами теж скучала, але я дуже зайнята ці дні була. У мене дуже серйозна чистка з людиною, з мужчиною. Дуже серйозна, не могла відвлікатися. Тепер трошечки вже легше. І зараз я подивлюся, що випадає нам на такі числа: 20, 21, 22, 23. Давайте по цих чарівних картах. Дивимося. Так, сьогодні, давайте і захватимо сьогодні. Сьогодні когось буде дуже-дуже штурмувати. Дуже штурмувати. Але треба це перебороть. Перебороть. І завтра вже буде спокійно, спокійно, спокійно. Ви держитеся міцно, крепко, сонечко вам світе, значить, ви штурвал управління не загубите, не потеряєте. Так, далі дивимося. Так, правильно, ви турбуєтесь про своє житло, турбуєтесь про свою безпеку. Не переживайте, ці дні все буде добре. Затишок, уют, комфорт, все буде добре. Далі. Да, бачите, такі дні тривожні. Через те ви якби захищаєте всю свою родину, а родина з вами відчуває себе захищеною. Тут немає опасності. Небезпечно, да, але опасності великої немає. Ну, ми живемо в такому стресі, бачите, що небезпека. Ну, нічого, ми вже звикли, буде все краще. Вірте мені, бо я знаю. Так, тут треба поприбирати, позбирати ненужні речі, ненужні, негарні, порвані, потрьопані, ще якісь надбиті, поштопані, повикидайте, повиносьте. Давайте четверг, завтра гарний день, якраз оце стоє повибрасувати, повикидати, і тоді дивіться, яка гарна у вас буде атмосфера і в сім'ї, і в великій вашій родині, і на роботі, і вдома. Тоді ви зможете своє життя малювати таким, як ви хочете. Оці всі потрьопані, поштопані, побиті речі, вони накаплюють негатив, негативну енергію, і ви не можете тоді далі просуватися вперед. Так, далі дивимося. <laughs> Маленький буде дощик із дітками, щось вам буде не подобатися. А що вони, ну, може, двойку принесе <laughs> малий або мала, або може і взрослий син, дорослий або донька, щось таке зробить. Ну, наприклад, піде на свідання з тою дівчиною, яка нам не подобається. Ну, цей дощик, він нічого не повлияє, роздор маленький між вашими дітьми.
Ну, такі ми батьки, що ми все время хочемо краще. А воно ж не завжди буває краще для діток. Ну, не переживайте, нічого, такий маленький роздор, бачите, дощик, але всі будуть задоволені, помиритесь. Так, і нарешті субота відпочинок. Такий відпочинок. Зараз сніг, так сніжно, можна в деяких містах і на коньках, і на лижах покататися. Але дивіться, льод дуже небезпечний. Дітей самих не пускайте на лід. І рибалки. Хочу попередити рибалок. Не надо, не надо, бо бачите, скільки багато поганих випадків. Але відпочинути можна не тільки ж так, що десь лізти в небезпеку. Да? Можна відпочити в свою кругу своєї сім'ї, і це буде добре. Зберетесь якесь ризиковане діло робить. Бачите, канати заряджаєте з кимсь. Можете робити це діло, але вже давайте слідущого вівторка, там гарні дні будуть енергетично. І тоді така гарна карта, і так люблю северне сіяння. Це виконання ваших бажань, виконання успішне, виконання вашої задачі, вашої цілі. Ну, таке гарне я вам нагадала. Ну, оця ціль трошки пізніше буде, бачите, тут показано 9 число. Це вже 9 ж вже пройшло, це давайте до 9 березня. Оця ціль буде виконана. Не хочу більше витягувати карти, хочу, щоб такі гарні цей розклад і був таким гарним. Так, зараз я вам дам дуже сильний заговір, що ви мені просили, в слідуючому відео. Все буде добре, обов'язково.